І сьогодні, завдячуючи от громадській організації «Хто як не ми» і благодійному фонду «Посмішка», в Дергачівщині реалізується проєкт відкриття цифрової кімнати, де наша малеча сьогодні з задоволенням навчається комп'ютерному вже ділу. Все ж таки життя в ній продовжується, діти повертаються, і саме ось такими діями ми надаємо можливість, надаємо дітям повноцінно навчатись і мати можливість, скажімо, доганяти шкільний процес і мати можливість все ж таки бути розумними і навченими. Дякую всім, хто долучається до такої благодійної організації, яка дуже потрібна на сьогоднішній день для дітей Дергачівщини. Дякую.
Сьогодні ми знаходимося в Дергачах. Для нас це особлива така подія. Ми відкриваємо разом з місцевою владою, разом з громадською організацією «Хто як не ми» цифровий освітній центр. Подібний цифровий освітній центр дозволить дітям повернутися частково до формальної та неформальної освіти. Це центр, куди діти зможуть приходити щоденно та мати змогу приєднуватись як до своїх уроків, так і весело проводити один з одним час. Це надзвичайно важливо в нинішніх умовах, бо, на превеликий жаль, через війну діти вже протягом двох років не мали можливості спілкуватися один з одним, бачитися та навчатися повноцінно. Цей клас, який було створено, зможуть відвідувати усі діти даної громади. У першій половині дня вони будуть мати доступ до формальної освіти, у другій половині дня вони зможуть надолужувати освітні втрати, соціалізуватися, спілкуватися один з одним та весело проводити час. Для нас це дуже важливо, бо ми вважаємо, що саме зараз зростає те покоління, яке згодом буде керувати <laughs> нашою країною. Тому ми дуже вдячні всім, хто долучився до цього проєкту, і разом ми зможемо виростити наше майбутнє покоління.